Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо про підсумки опалювального сезону. Олександрійка стала призеркою Олімпіади з астрономії. Стартує Всеукраїнський кубок з кросфіту. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий в Олександрії завершився наприкінці березня. Цьому сприяли високі температурні показники навколишнього середовища та відсутність лімітів газу на квітень. Як ка пе «Теплокомуненерго» пройшло сезон опалювання, що буде робити у міжсезоння та скільки заборгували олександрійці за спожите тепло, розповідає директор комунального підприємства.
двадцять дев'ятого березня ка пе «Теплокомуненерго» завершило опалювальний сезон. Цьому сприяли високі температурні показники. Зима цьогоріч була теплою, тож серйозних поривів не виникало, а інші робочі моменти швидко вирішували, розповідає директор підприємства.
Цей опалювальний сезон пройшов вдало. Ті питання, котрі виникали, працівники, фахівці підприємства максимально оперативно вирішували, тобто ці питання у нас закривались в день, максимум в добу. Тобто всі працювали злагоджено та чітко. Для мене, як для керівника, основним завданням є пріоритетним напрямком це ремонт нашого основного котла. Тобто великий упір ми будемо давати саме на це, щоб на наступний опалювальний сезон вже вийти з відремонтованим обладнанням. Я хочу подякувати кожному працівнику за його віддану працю. Хочу подякувати за довіру міській владі, управлінню житлово-комунального господарства, а також подякувати всім комунальним підприємствам, які нам надавали допомогу в проведенні цього опалювального сезону.
Зараз «Теплокомун» проводить гідравлічні випробування на щільність та міцність трубопроводів. Роботи триватимуть до дванадцятого квітня. Після розпочнуться планові ремонти на мережах.
Є пориви, але більш детальну інформацію ми вже будемо мати, коли закінчимо ці гідравлічні випробування, складемо акти гідравлічних випробувань. Ну і надалі будемо вже розставляти їх згідно планів. Тобто в планах робіт у нас є такий пункт виконання ремонтних робіт після гідравлічних випробувань, ну і усунення проблем цих. Більш складні мережі – це у нас від котельні районної, де ми зараз знаходимося, і найбільші діаметри Це діаметр п'ятсот тридцять, який проходить по вулиці Калініна. Тут є проблеми, будемо займатися і будемо намагатися вирішувати їх.
Станом на перше квітня за надані послуги з теплопостачання населення заборгувало сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Якщо борг за тепло великий, а сплатити його немає можливості, Теплокомун пропонує реструктуризацію боргу.
Для погашення заборгованості, яке виникло перед населення перед постачальною теплопостачальною організацією, ка пе «Теплокомуненерго» пропонує боржникам звернутися до юридичного відділу для укладення договору про реструктуризацію заборгованості. Строк реструктуризації заборгованості буде визначатися індивідуально в залежності від суми заборгованості, платежоспроможності боржника та інших чинників, які будуть вже встановлюватися індивідуально при кожному спілкуванні.
Якою буде ціна за гігакалорії для населення наступного сезону опалювання, невідомо. Але поки діє мораторій, ціни за послуги теплопостачання залишаються на рівні минулого року.
Учениця десятого класу Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко стала бронзовою призеркою всеукраїнського етапу предметних олімпіад з астрономії, який проходив у Львові. Окрім інтелектуальних змагань, вдалося відвідати і декілька екскурсій та отримати диплом «Спостережлива меркуріанка» за ідеальне розв'язання задачі про Меркурій.
Поліна Кондратенко – учениця десятого класу Центральноукраїнського ліцею-інтернату. Дівчина посіла третє місце на всеукраїнському етапі предметної олімпіади з астрономії.
Завдання були досить легкі, це було три етапи. Теоретичний тур, він був чотири години, там було п'ять задач на різноманітніші теми, від визначення відстані до зорі і світності зір, також моменти імпульсу та інші фізичні та астрономічні закони були використані в теоретичних задачах. Потім був практичний тур, який ділився ще на два такі підтури. В першому підтурі було три задачі на три години. Це були задачі на побудову графіків, на побудову шляхів руху небесних тіл на німій мапі, а також вирішення задач по фотографіям. А другий підтур практичного туру був пов'язаний із роботою в електронному планетарії, тобто стеларіумі. Ми визначали координати заданих зір, їхні спектральні класи, типи на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, а також відстані до двох зір, які ми обрали.
Предмет школярку зацікавив вивченням Всесвіту, розкриттям його таємниць. А ще він дотичний до фізики. Поліна говорить, що для того, аби посісти перше місце, треба було ще більше готуватись. На олімпіаді, яка проходила у Львові, допоміг дівчині досвід участі в міжнародній олімпіаді з астрономії.
Я була на міжнародній молодіжній олімпіаді з астрономії та астрофізики, яка проходила дві тисячі двадцять третього року на кінці, наприкінці вересня, на початку жовтня в Греції, в місті Волос. Це також був той етап, який необхідно було пройти для того, щоб зрозуміти, що мені подобається ця наука, що я хочу неї далі розвиватися і що тут є перспективи для розвитку.
Вчитель фізики та інформатики Олександр Мірошниченко розповів, що треба робити, аби гарно підготуватись до олімпіади.
Для того, щоб підготуватися до Олімпіади, немає певного терміну. Потрібно працювати кожен день, починаючи з першого вересня. Навіть влітку Поліна готувалась до Олімпіади з астрономії, коли їздила на міжнародну олімпіаду астрономів юніор. Після того, як вона прийшла першого вересня в школу, ми почали працювати майже кожен день, підготовлюючись до Олімпіади і з фізики, і з астрономії, і з інтернет-олімпіади з фізики, інтернет-олімпіади з астрономії. Всі процеси участі в різних олімпіадах дають можливість краще підготуватися до наступних етапів олімпіади, які будуть у неї. Я думаю, що вона буде готуватися і надалі на інші олімпіади, які будуть зустрічатися, і на одинадцятий клас, і ми не будемо зупинятися на цьому етапі, а будемо продовжувати готуватися і участвувати в різних конкурсах з фізики і астрономії.
Поліна Кондратенко – активна учасниця Малої академії наук у секціях фізики та астрономії. Тож зараз ліцеїстка готується до захисту двох наукових робіт у всеукраїнському етапі конкурсу захисту МАН.
десятого квітня розпочалася реєстрація на участь у Всеукраїнському кубку командувача Нацгвардії України. Власне, змагання стартують з двадцять другого квітня, перші два тури в онлайн-форматі. Заключний відбудеться у столиці. Хто може взяти участь, як долучитися та що саме входить в програму, розкажемо далі. десятого квітня стартувала реєстрація на участь у відкритому кубку командувача Нацгвардії України з кросфіту. Саме змагання розпочнеться двадцять другого квітня. Хто може взяти участь, розповів представник військової частини двадцять два шістдесят дев'ять.
Відкритий кубок командуючого Національної гвардії України з кросфіту. Взяти участь можуть всі бажаючі, які станом на дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року досягли вісімнадцятирічного віку.
Поділяється на три групи. Перша група – чоловіки, друга група – жінки, третя група – люди, які мають поранення, інвалідну групу або які за станом здоров'я не можуть брати участь у першій та другій категорії. Зверніть увагу, що участь можуть взяти не тільки військовослужбовці, а й цивільні люди, студенти, хто займається спортом, не займається спортом, тобто будь-всі.
Змагання відбуватимуться в три етапи. Перший складається з трьох турів, в результаті якого до наступного етапу перейде сто п'ятдесят учасників.
Перший, другий етап проводиться онлайн, третій етап – фінал у місті Києві. Реєстрація проводиться з десятого квітня по двадцять перше квітня онлайн. Перший тур першого етапу проводиться з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Ви скидуєте на сайт відеозвіт. Перше завдання – тест Купера.
Тож слід виконати вправи силового комплексу за мінімальний час, фільмуючи процес на відео та відправити за посиланнями на спорт ен ге у крапка ком крапка ю а.
Я раніше не брав участі в таких змаганнях, але в цьому році наважився та буду приймати участь. Готувався до цього все життя.
Військовослужбовець сам долучається до змагання і запрошує всіх до систематичних занять фізичною підготовкою і спортом. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.